Ще раз хочу вас привітати, шановні гості, громада. Слава Богу Отцю за те, що Він нам дозволяє сьогодні збиратися і збирає нас навколо себе. Ми дякуємо Богові за те, що Він тримає нас у своїй руці. І ми віримо, що б з нами не траплялося в нашому житті, Бог продовжує тримати нас за руку. Немає сьогодні ні людини, ні сили, ні духу, який може вирвати нас з руки Божої. Тому пам'ятаємо про це, і нехай це знання допомагає нам під час проходження різних випробувань. І так, зараз ми з вами будемо роздумувати над Словом Божим, що Він нам хоче сказати. І я бажаю благословіння для вас, щоб Господь своїм Словом доторкнувся до нашого серця, до нашого разуму. І я хочу розпочати проповідь з тексту, який записаний в книгі Дії, 27 розділі з 13 по 20 вірш. Йде тут розмова про плавання. Тож, як повіяв південний вітер, подумали, що досягли бажаного, тому підняли вітрила і поплили повз Крит. Та незабаром повіяв супротивний рвучкий вітер, який зветься Євракилон. Коли підхопило корабель і він не міг протистояти вітру, ми здалися і нас понесло. Підпливши до одного острова, що зветься Клавда, на силу змогли втримати рятувальний човен, якого витягли і вжили допоміжних засобів, обв'язуючи корабель, побоюючись, щоб не попасти на мілину Сирту. Спустили вітрило, і так нас носило. Наступного дня, як нас на силу кидала буря, ми почали викидати вантаж. А третього дня власноручно повикидали корабельне знаряддя. Тому що багато днів не з'являлося ні сонце, ні зорі, а буря сильно налягала. Ми повністю втратили надію на порятунок.
Ось така дивовижна історія записана в книгі Дії, і ми бачимо, що вони пливуть багато діб, пливуть досвідчені корабельники, і вони попадають в бурю. Спочатку вони починають боротися, рятувати човен, корабель, щоби врятувати своє життя. В кінці кінців вони бачать, що надії немає ніякої. Вони починають викидати за борт вантаж. Вони розуміють, що їм не рятуватися. Наше життя чимось подібно до цієї історії. Наше життя – це велике довге плавання. Наш маленький човен серед великого моря життя. Буває спокійно, сонечко світить, повний штиль. Човен пливе впевнено в цей момент, а буває штормить по-справжньому. Ми, як ті корабельники, хватаємось за весла, намагаємось спасати човен зі усіх сил. Коли ми вибиваємось зі сил, не можемо веслувати, ми складаємо весла і кажемо до Господа: сили більше немає, врятуй нас. Потрібно зупинитися в нашому житті і визнати, якщо Господь не врятує, то й надії жодної нема. Коли людина бореться, вона витрачає багато сил. Бог пропонує звернутися до Нього, поки ти не вибився з сил. Навчитися покладатися на Господа, передати свій життєвий човен в руки Господа. Тоді цей човен допливе до місця, до якого вона мандрує. Тому що цією лодкою буде управляти сам Господь Бог. Дорогий друг, все, що тебе сьогодні заважає, все, що тебе сьогодні гнетить, де ти бачиш невлаштованість свого життя, віддай все в руки Бога, і тобі полегшає. Минулої неділі я проповідував про те, про що мріє наш Господь Бог. Якщо задуматися, то Біблія нам розповідає і каже про те, що наш Бог, який створив нас, теж мріє. Він мріє, щоб люди не гинули сьогодні від гріха і смерті.
Бог мріє про те, щоб люди наверталися до Господа і були спасені. Ми б говорили про те, що Бог створив нас за образом та подобою своєю. Він створив людей для соціального життя, для спілкування з залежністю один від одного. Тому сьогодні я пропоную вам подумати на тему, як жити в спілкуванні, що може заважати, а що може допомагати. Питання: що я готовий дати у спільному спілкуванні і житті? Який результат я хочу отримувати в кінці? Це два головних питання, на мій погляд, які необхідно поставити собі. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Щоб мати успіх в нашому житті, у поклонінні та служінні Господу, потрібно задати себе питання, що я в цьому служінні готовий дати Господу? У шлюбі, як зміцнювати, а не руйнувати наші шлюби. Я сьогодні вам скажу дуже страшну, ну скажімо так, річ, це висновки дослідження, що в центральній частині України 60% шлюбу руйнуються і люди розлучаються. Ви можете уявити? Це більше половини люди проживають через цей стрес, проблему та трагедію. Бо це руйнування шлюбу – це трагедія. Це велика травма, яку люди отримують, коли розлучаються. Тому я сьогодні, як головна думка, звернення до вас, і я думаю, що щоб кожен з вас пішов з цією думкою додому. Що я готовий дати, коли йде мова розмова про служіння та поклоніння, коли йде розмова про спілкування в шлюбі або спілкування з друзями, спілкування в суспільстві. Давайте розпочнемо з поклоніння. Ми знаємо, що одна із форм поклоніння – це є молитва. Да? Чому? Тому що молитва – це є розмова з Богом, але в цій молитві ми вчимося і поклоняємось Господу. Ми згадуємо про те, що Бог нам дарував в нашому житті. Якось ми з дружиною обговорювали людське ставлення до молитви. Ну, тобто ми себе Досліджували і, в принципі, так, що чули від інших. І що ми з'ясували? Що частіше ми здатні в молитві просити, щоб отримати щось у Бога. Тобто відсоток мого звернення – це більше прохання і бажання отримати від Бога. І дуже маленька частина мого розуму і серця прохання Господу в молитві, що я готовий йому дати. Розумієте? Тобто ми сьогодні спробуємо розібратися, в чому є гроші чи щось інше, бо ми знаємо, є такі людське, скажімо, така думка, що у Бога щось можна купити або викупити і так далі. Але як тільки ми запитаємо себе, що я хочу дати Богу, ви знайдете відповідь. Це може бути ваш час, коли ви присвячуєте свій час для служіння Господу, для служіння суспільству. Сьогодні, як і вчора, ми святкуємо День Незалежності. Церква і держава, вона існує разом. Ми, як церква, частина суспільства. Розумієте? І коли Христос прийшов до цього світу, Він теж вчив людей правильно відноситися до держави, в якій вона живе. Бо у нас є обов'язки і у нас є наші права. Правильно? Тому ми можемо Богу запропонувати наші сили, тобто час і сили, щось робити, розумієте? Тобто не чекати, що хтось зробить цю роботу, а приходити і пропонувати Богові, і Бог знайде місце, де ми можемо цим послужити. Можна послужити Господу грошима, бо ці гроші, які ми заробляємо, передаємо як пожертву в церкві, ці гроші направляються на служіння, на добрі справи, які ми можемо робити. Ми можемо Богу запропонувати вірність, свою вірність Його Слову. І Олександр уже сьогодні під час причастя говорив, щоб знати Бога, потрібно прочитати про Нього, да? Або поспілкуватися з тими людьми, хто вже читав Біблію, щоб знати нашого Господа. Ми Богу можемо запропонувати свою любов, яка проявляється в різних ділах та справах.
Якось я почув дивну історію. Я давно знаю одну людину, яка дуже нестримана, вона різка, ніколи не промовчить. Тобто, як тільки вона чує щось в свій адрес, ця людина одразу реагує. Ну, зустрічали таких людей, вони такі пилки, от, ось, і швидко відповідають людям. І я дізнався, що зараз ця людина працює диспетчером. В посадовій інструкції в неї зазначено, що ти не маєш право <laughs> комусь грубити або відповідати там якось неправильно. Тобі потрібно все терпіти і мовчати. І я дуже був здивований, що ця людина змогла втриматися на цій посаді. І я задумався, а що трапилось? Вона змінилася. Я стовідсотково не знаю, але я так, ну, скажімо, уявив собі, що фінанси, яка людина отримує, це є стримуючий такий елемент.
Такі гарненькі бороди.
Да? Тому що якщо ти не будеш стримуватись, то залишишся без роботи. Тобто, що я цим прикладом хочу вам показати? Коли ми знаємо чітко, яку ми мету переслідуємо, коли ми знаємо, що я готовий дати, яка моя мотивація і який я результат в кінці хочу отримати, це нам додає додаткових сил. Тобто ми чітко розуміємо, що ми хочемо. Колись ви збирали або зараз збираєте на щось гроші. Да? І ось ця остаточна ціль, вона нам дає сили десь себе, десь, скажімо так, трошки ограничити, да? Тобто трошки зробити не все, що я хочу, але це є мотивація. Тому частіше ось це і є головним для кожного з нас. Що ти хочеш або можеш дати? Сьогодні доказано, що кожна людина є егоцентрична, і вона частіше хоче отримувати, чим щось віддавати. Тому я думаю, що коли я говорив про молитву, що наші молитви більш наповнені проханням і очікуванням, це є і причиною, чому наші молитви такі. Тому що ми егоцентричні, ми на собі замкнені, і багато людей так і можуть думати по відношенню до Бога і в спілкуванні в суспільстві. І вони думають так: всі мають про мене турбуватися.
Коли я консультую людей, які знаходяться у шлюбі, які переживають певні проблеми, дуже яскраво можна побачити, що кожен, хто приходить ображений на свого чоловіка або на дружину, каже: «Я не отримую». Розумієте? Тобто я бажаю отримувати, і коли я задаю питання, а що ти можеш і хочеш запропонувати своїй дружині або чоловіку, тобто не очікуючи тільки, а ще й щось віддати. І ось тут бувають складнощі. Якось я дивлюсь багато відео, читаю про консультацію людей. І ось один психолог розповідає. Одного часу до нього звернувся неодружений чоловік за порадою, що мені зробити, щоби одружитися. Вони провели не одну бесіду, і одного разу цей консультант запропонував взяти аркуш А4 і сказав: будь ласка, напиши, що ти хочеш отримати від шлюбу і від дружини, яку ти мрієш бачити в собі. І він зазначає, що цей чоловік дуже швидко написав, що він хоче отримати, і написав на цілий лист. Ну, ви можете уявити, напевно, да? Щоб вона там годувала, там прала речі, щоб було любила, обнімала, цілувала і так далі. А потім цей консультант йому запропонував: а зараз переверни, будь ласка, сторінку, ну, тобто лист, цей аркуш, і напиши, що ти хочеш запропонувати і дати дружині. І ось тут виникла проблема. Цей консультант пише, він думав час. Ну, тобто годину думав і написав: я готовий давати поради. Хто хоче такого чоловіка отримати, який буде роздавати поради і очікувати тільки від тебе любові. Да? Тобто, розумієте, про що йде мова? Тобто, якщо ми говоримо про шлюб або спілкування з якоюсь людиною, тобто ми визначили, що ми друзі, да, або товариші і так далі, потрібно подумати про те, що потрібно не тільки отримувати від людей, а щось пропонувати від себе. Любов, турботу, там, прояв уваги, віддавати час. Розумієте? Тому що ми, як люди, ми здатні ось так думати. Я хочу отримувати. Але Бог вчить через Євангеліє, через Ісуса Христа, на прикладі Його Сина віддавати. Розумієте? Тому що я одного разу почув пораду, коли я був молодий і я одружувався. Мені було запропоновано така порада запропонована була. Коли ти будеш поступатися своїй дружині, ти будеш вкладати власне, російською, вкладати собственне щастя. Як це перекласти? Особисте щастя, да? Тобто іноді нам кажеться, що якщо я уступлю, то вона щось зрозуміє не так, сяде мені на плечі, як то кажуть, на шию, і все буде погано. Але порада була не в цьому. Навпаки, якщо ти будеш уступати, то і вона буде уступати тебе. Тобто це буде ваше побудування вашого власного щастя. Так само спілкування в церкві, так само спілкування з сусідами. Тобто не тільки свої права озвучувати, але і думати про те, що я можу дати, що я можу запропонувати, щоб цю ситуацію покращувати. Бо коли людина тільки просить себе, вона не покращує, а навпаки. На цьому тижні був, і на минулому тижні у нас був дитячий табір, були біблійні класи, де діти дізнавалися про Божі постанови. Одна із таких уривків, які вони вивчали, і ми вивчали разом з ними, з книги притч є такий вірш. Хто хоче мати друзів, той сам має бути дружелюбним. Відчуваєте, да? Що якщо ти хочеш мати друзів, тобі потрібно щось запропонувати, щось дати. Уже в Новому Заповіті євангеліст Лука в 6 розділі 31 вірші написав такі слова. Якщо хочете, щоб чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. Тобто, роби те, що ти хочеш сам відтримати. Бачите? А іноді ми можемо так, я напевно не знаю, як ви, але я відчував, що я зосереджений на собі, я хочу отримувати.
Мої прохання до Бога: Господи, ти мене не чуєш, я ж до тебе звертаюся. Да? І ось ця проповідь, ця ідея, вона виникла в мені тоді, коли я зосередився, що я можу запропонувати, що я хочу дати, що я вкладу в цю загальну справу. Бо спілкування з Богом – це є дві особистості, Бог, Творець і я, які спілкуються один з одним. У шлюбі чоловік з жінкою спілкуються, вони будують шлюб. Розумієте? В церкві люди спілкуються і будують разом громаду. Тому і Бог нам пропонує давати людям те, що ми самі хочемо отримувати. Колись учень Ісуса Христа Петро дізнався, напевно, страшну річ, як його життя закінчиться. Тобто Христос сказав такі речі, даючи розуміти, як Петро загине. І ось відбулась наступна бесіда. Євангелія від Івана, 21 розділ з 20 вірша. Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ним, того, який на вечері припав до його грудей і запитав: «Господи, хто зрадить тебе?» І як побачив його Петро, то питає Ісуса: «Господи, а це що? Тобто, а що з ним буде?» Відповідає йому Ісус: «Якщо хочеш, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того, ти йди за мною». І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре. Але якщо хочеш, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Який висновок ми можемо зробити на цьому тексті, друзі мої? Христос говорить Петру, що ти готовий запропонувати мені і готовий ти, не дивлячись на оточуючих, йти за мною. Бувало так, що ми самі в собі можемо так сказати. Ну, якщо він підійде до мене, то ми помиримось. Якщо він зробить перший крок, тоді і я назустріч зроблю. Да? Бувало таке? Чули від когось? Тобто, Знов повертаємось до проповіді, до назви проповіді. Тобто ми очікуємо і не бажаємо щось зробити. Дивіться, Бог нам показав в Євангелії, що Він нас, людей, Бог Отець, полюбив тоді, коли ми цього не заслуговували. Тобто Бог зробив перший крок, щоб наблизитися і дати можливість людям наблизитися до Нього, Святого Бога. І Бог зробив те, чого ми не очікували. Він заплатив таку ціну за наше повернення до Батька, за прощення гріхів. Це є Його улюблений Син Ісус Христос, який прийшов в цей світ. І давайте ми з вами на останнє ще один уривок прочитаємо, пошукаємо також там зв'язок. Євангеліє від Матфія, 11 розділ з 28 вірша. Дякую. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете покій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Олександр перед причастям казав, що люди, не читаючи Біблію, вважають її складною, бо від когось вони почули. Ми бачимо, що Христос наголошує, Він стверджує, що Його ярмо любе, тобто воно приятне і мій тягар легкий. 28 вірш ми бачимо запрошення від Бога до кожної людини. Але що ми можемо запропонувати? Що Бог очікує від людей, які до Нього приходять? І 29 вірш, на мій погляд, це є відповідь. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене. Олександр казав про читання, про навчання, про те, що потрібно подумати про те, що ти прочитав. Тому сьогодні моє звернення до вас. Якщо ми віруємо в Господа, якщо ми християни, подумайте, будь ласка, сьогодні, що я хочу дати Господу?
І потім Бог обов'язково потурбується і про наші потреби. Бо Господь вчить кожного з нас, звертаючись до Нього, шукати те, що нас збагатить любов'ю, повагою один до одного, бажання будувати і об'єднуватися один з одним. Нехай Господь благословить вас.